Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож, давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Так, дійсно гарно. Дивіться, як взагалі-то, дивіться, ситуація, в якій ви задоволені, тому що справи йдуть так, як вам, ну, от, скажімо, як вам і заплановано, як потрібно. Будете дуже розмірковувати над витратами грошовими. В деяких ситуаціях ви трошки відсторонитесь від якихось втрат грошових. Ну, може, тут не так, що, ну, сплати, які ви планували, воно все буде зроблено так, як вам, ну, вами заплановано. Там ви будете задоволені, що, наприклад, там сплатили за комунальні услуги, можна видихнути на місяць. Наприклад, там сплатили там, за що треба, там садочок, школа, там інститут, університет. Такі всі необхідні трати ви зробите, як планували. Може, відійдете від якихось ваших, ну, щось мрій якихось, знаєте, там забажали собі, там, наприклад, там щось, ну, я не знаю, з чого там, ну, якусь там вазочку купити, скажете, що так, потім, бо ще й не вирішила, чи дійсно вона мені потрібна. Це, знаєте, як тиждень, який ви дуже плануючи проведете, в якому ви не будете поспіхом щось робити. Тиждень, який вам надасть можливість обійти якісь гострі кути, де ви будете все ж таки задоволені, бо в якихось ситуаціях вас як попередять про щось. Ви дослухаєтесь до людини там, чи до чогось, да? До якогось попередження, чи справді до своєї інтуїції навіть, бо тут така у нас карта, дуже інтуїтивна людина, ну, багато хто з вас. І якщо ви слухаєте свою інтуїцію, то у вас можуть бути тут дуже гарні покращення в житті. Це може бути, знаєте, якась ситуація пройде на цьому тижні, а ви її, ну, скажімо, обмірковуючи, пригадаєте, що в якійсь ситуації ви себе як, ну, знаєте, трошечки ну, як попередили в чомусь. Приємно буде згадати ситуацію, в якій там ви десь щось на упередження зробили. Давайте побачимо любовна сфера. Що вам, до чого вам тут треба б готуватись у вашій любовній сфері? Тут більш про інформацію, якої чекали і якою будете задоволені. Так, знаєте, спокійніше себе будете відчувати, але ж це, дивіться як, воно, саме ця от інформація, вона в подальшому може все-таки десь вас посварити з кимсь. Це, знаєте, як воно як спочатку вами буде сприйматись, от, те, що вас заспокоює, а потім ви все ж таки от щось, знаєте, як щось вжалить вас, або людину, з якою ви будете так, ну, щось обговорювати. Для когось це може бути пов'язане з ревнощами, але ж не обов'язково. Це так, малий відсоток, але все ж таки я його повинна вам озвучити. Давайте подивимось робота. До чого вам тут треба готуватись у вашій роботі. Ну, дивіться, ця карта нам важлива сьогодні. Інформація вам аж занадто буде важлива по роботі, бо вона вас буде вести до перемоги, до якихось переможних ситуацій. Хоча спочатку це буде все через якісь такі хвилювання. Але керуючи ситуацією, знаєте, от тримаючи все в своїх руках і контролюючи, от буде та сама перемога в роботі. Щось ви там дійсно гарно собі влаштуєте. Але, ну, це просто, знаєте, от коли, наприклад, ви там розклад якийсь склали собі і дотримуючись того розкладу, у вас все буде виходити. Так. І до чого вам готуватись, бо треба буде прийняти це в життя.
До чого вам готуватись? До великої роботи. Тут працювати і працювати. Тут, знаєте, для когось з вас це пов'язане буде навіть з пересуваннями, коли якісь дороги вам намічаються, чи вами надумані, чи хтось вам там запропонує і будете десь їхати. А для когось це просто, от знаєте, як зміни в роботі, але вони, ну, це як не поменшає роботи, <laughs> ні. Але ви будете робити це з задоволенням, бо будете знати, скільки ви заробите. Це, знаєте, якщо у вас, наприклад, робота пов'язана з відсотками від того, що ви напрацювали. Чи, ну, там якось інакше, там, знаєте, от від кількості, наприклад, клієнтів там. Тобто роботи буде багато. І ви будете, знаєте, як в голосі. Ви будете настільки вміло спілкуватись з усіма, що воно у вас буде все виходити так, як слід. Так, від чого ж треба готуватись, бо треба буде відмовлятись. Тож від чого вам треба буде відмовлятись? Угу. Так, коли ви себе будете приносити в жертву заради когось. От знаєте, це колектив, в якому це може бути ваша родина, може бути колектив там на роботі, наприклад. І коли від вас будуть, ну, знаєте, чекати багато чого, коли на вас будуть дуже орієнтуватись, і ви будете, знаєте, собою жертвувати, то от від цього треба б відмовитись, бо ви у себе одна єдина чи один єдиний. І якщо ви себе будете заженете десь, ви будете і роздратованою людиною, ви будете психованою людиною. Це взагалі ні до чого. Ви будете просто втрачати енергію. Ну, просто, знаєте, як, ну от кажу, якщо ви складете якийсь розклад і будете дотримуватись його, цього розкладу, от, наприклад, навіть якщо вам там треба якийсь результат кожного дня видавати, не робіть так, щоб було аж занадто, щоб ви знесилені були до вечора. Ну, таке показане. А чого вам не уникнути? Давайте вискакує, залишуємо. Чого вам не уникнути в цей день?
Угу. Це, знаєте, більш або якогось. Тут контроль, тут важливий контроль і важливе карта помірність просто прямо каже про те, що всьому свій час. От не треба, скажімо, поспішати десь в чомусь, знаєте, як розумійте, що будь-яка ситуація, вона для вас відтворюється от поступово. Це як хліб печеться, він же ж пропікається, ну, не за одну хвилину. Навіть якщо вам дуже-дуже сильно хочеться їсти, то треба ж дочекатись, поки він повністю спечеться, поки він потім трошки захолоне і потім вже їсти. А на результаті, як ви замісили тісто, ви ж не нагодуєте ні себе, ні родину. То поступово, контролюючи все, ви будете досягати результатів і ви будете ще й вчитись от на своїй роботі, на своїх якихось там вчинках. Тут не так, що там на чиїхось. Тут більш ваш власний досвід, він буде вам дуже-дуже важливим. І воно, знаєте, от дивлюсь на цю карту помірності, воно запускає для вас якісь, знаєте, результат буде, от те, що ви будете робити, те, що ви будете, наприклад, починати в цей день, воно буде розтягнуте, воно не буде на протязі одного дня завершеним. Взагалі тут виходять всі три карти старших арканів, а це завжди по часу більше, ніж один день, це навіть на рік можна казати. Тож те, що ви будете починати в цей день, це буде давати вам, ну, скажімо, дивіденди, от ще багато часу. Тож, що ви там плануєте, робіть. Але ж розумійте, що це не буде швидким результатом. Він буде помірний, але стабільний. Ось так. І порада від вищих сил для вас. Давайте розглядати. Порада від вищих сил. Угу.
Ясно. Зосередьте увагу на тих перемогах, які у вас вже є. І по справедливості у вас будуть відтворюватись далі події, але ж, знов ж таки, карти нагадують про той самий контроль. Все повинно бути справедливо вибудовано і дотримуючись справедливості. Ви якісь нові пропозиції будете отримувати. Тут якесь таке. Тут непогані карти, нам тут показаний король мечів, але це може бути людина, ну, от знаєте, не просто от як людина в таких енергіях, там дуже такий продуманий, дуже такий, скажімо, строгий, плануюча людина, а це може бути ще й хтось, от, наприклад, хто працює з інструментами, хто у формі працює, хто вивчав, наприклад, там, ну, по якихось правилах працює людина. Ну, це, як знаєте, для когось з вас, як починається, от, ну, як робочі якісь стосунки з такою людиною. І ви будете задоволені, вам корисне буде таке спілкування, ви щось, ну, це буде теж приносити вам перемогу у якихось ваших справах, у ваших планах. Тож теж приємно доволі показане. Всім на цьому дякую, всім вам бажаю гарного настрою, гарного дня. І побачимось в наступних відео. Всім пока!